Всім привіт! Розпаковка з Temu. В перший раз замовила. Не знаю, розчаруюсь зараз чи ні. Може, з розмірами не вгадали. Самий маленький замовляла, але подивимось. Обережно. Так. Ой, тут повинна бути сумочка. Зараз подивимось. Ось така сумочка. Класно, мені подобається. І тут ремінець. Ще ось такий. Коштувала вона 310 гривень. Мені дуже сподобалось. Далі ось йдуть наклейки різні. Наліпки на нігті. Зараз поближче їх покажу, коштували вони 35 гривень. Це щіточка така для ковра. Вже спробувала, рекомендую. Коштувала вона 46 гривень. Так багато всього, наче я не замовляла, здається. Ось такі сережки. І тут кулончик такий з камінцем. Потім краще покажу. Сережки коштували 27 гривень. Як на мене, то дуже гарні. Такий кулончик коштував 28, а такий 25.
Тут білизна, ну це я вже показувати, напевне, не буду. Чи 5 пар, чи щось таке.
Все ж таки покажу. Білизна 4 штуки, коштувала 148 гривень.
Шортики. Ночну, ну, як нічні шортики. Спати в них. Приміряю потім. Ось такі шортики для сну.
Коштували 112 гривень.
Мені подобається, все підійшло. І ось така шорти-юбка. Чи шорти-спідниця. Не знаю, чи за розміром підійду, чи ні. Зараз буду міряти. Ось я вдягнула спідницю. Трішки завелика, але не дуже критично. Але, ну, я очікувала трішки інший матеріал. Ось такі.
Коштували 243 гривні. І тимчасове тату 24 гривні. Все, розпаковка закінчилася. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь і ставте лайки.